Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Раді вітати вас на черговому випуску нашої ранкової молитви. Поруч зі мною благословенна сімейна пара, гарні люди, я представлю їх вам. Це Мартін і Яна, їхнє прізвище Лукасік, і вони є чоловік і жінка. Недавно ви відсвяткували річницю.
Так.
Я навіть вітав Мартіна в телеграмі. Ти передавав Яні вітання?
Так, звичайно.
Да? Добре. Це гарна сімейна пара, якій Господь поклав на серце служити тут на Харківщині. Вони про це розкажуть трошки пізніше, коли ми помолимось. А помолимось ми після того, як я прочитаю дуже, дуже цікавий і, як мені здається, актуальний текст із Біблії. Матфія, вісімнадцятий розділ, з першого по шостий вірш. На той час підійшли до Ісуса учні й кажуть: хто найбільший у Царстві Небесному? Знаєте, людям, е, люди склонні до того, аби визначати найбільшого в земних царствах, в державі, в місті, чи в якійсь корпорації, чи в фірмі, в будь-якій спільноті людям е, свойственно по-російськи, а як українською, не помню. Але, в общем, людям свойственно виявляти най... хто більше, хто більший, хто впливовіший. І от учні десь, коригуючи від земного, відштовхуючись, вони питають Ісуса, ну тут на землі, мов, зрозуміло, люди діляться по рангам, а як в Царстві Небесному? Хто буде найбільший в Царстві Небесному? І певно, що вони десь тихесенько собі в серці відчували, що, мабуть, ми будемо, ми ж найближче до Ісуса. Ну правда ж, ну хто? Ті хромі, сліпі, що обабіч доріг, чи хто має бути найбільше? Звісно, ми. Якщо Христос цар, то хто там після нього йде? То ми, апостоли. Але Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Знаєте, хтось би сказав, вот это поворот, да? От. Зовсім неочікувано те, що хотіли почути учні. Ісус продовжив, Він каже, отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопити в морській глибині. Такий прообраз, такий взяв Ісус Христос приклад, що очікує людину, через котру спокуситься Найменший, який вірує в Ісуса Христа. Отже, знаєте, при всьому тому, незалежно від нашого статусу, від нашого віку, духовного, християнського віку, ми завжди повинні розуміти Божий критерій, як Господь дивиться на великих в царстві своєму. Будь як дитина, молись як дитина, вір як дитина, будь щирим як дитина, будь справжнім як дитина, тоді ти дійсно будеш благословений і великий в Царстві Небесному. Нехай допоможе нам Господь, ми зараз помолимося і благословимо цей день. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою і за любов Твою і можливість бути разом, спілкуватися, молитися разом з нашими братами і сестрами. Ми знаємо, що в різних країнах дивляться е, ці випуски, в різних областях нашої країни дивляться. І нам приємно разом з нашими братами і сестрами, Господь, благословляти новий день і просити Твого благословіння. І ми віримо, Боже, що Ти і чуєш наші молитви, і відповідаєш, і ми вдячні Тобі за це. Ми благословляємо, Господь, кожного, хто з нами молиться. Нехай Твоє благословення буде на кожній сім'ї, в роботі, в справах наших рук, щоб нам мали, щоб ми мали успіх і Твоє благословіння. І прославляйся через кожну справу, через нас, великий і всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Отже, Мартін, Яна, вітаємо вас на Харківщині. Я навіть в одній церкві на Західній Україні проповідував і кажу, ви знаєте, от з Харківщини не тільки виїжджають люди, а є і такі унікальні люди, які приїздять на Харківщину. І я сказав, у нас є е, два брати з Тернополя, які приїхали служити сюди. От, у нас є один брат з Рівненщини, який приїхав служити сюди. І кажу, і уявляєте, кажу, у нас є сімейна пара взагалі з Польщі, які хочуть приїхати на Харків. Всі такі, у-у-у. Знаєте, вони дехто там боїться навіть дивитися в сторону Сходу <laughs> Харківщини в Україні, а тут ще й з Польщі хтось їде. Кажу, але я вам не скажу їхнє ім'я, кажу, як вони приїдуть, тоді я скажу в наступній проповіді. То я буду їхати скоро туди, якщо дадуть слово, буду проповідувати, то вже тоді зможу сказати, бо ви вже приїхали. Ти, Мартін, раз приїжджав в розвідку, да?
Так.
Потім ви вдвох приїжджали в розвідку. Ну і судя по всьому, що розвідка оказалась правильною, і тепер ви вже, я бачив вашу машину в перший день приїзду, вона була повністю загружена вашими Особистими речами. І це чудово, бо вони приїхали уже сюди, так сказати, остаточно, поки Господь е, дозволить бути їм тут, поки Господь не скаже їм, можливо, ще кудись їхати. Але на даний момент, е, якщо я правильно зрозумів, Господь вам каже працювати тут. Розкажи, Мартин, як, як це відбувалося, як Яна твоє сприйняла відкриття, бачення, чи це вам однаково в один час одночасно прийшло це відкриття. Поділіться цими переживаннями, бо, можливо, хтось, ну, якісь думки приходять до людей, а вони думають, ну, чи воля Божа це, чи, чи голос це Божий, чи не Божий, як розпізнати голос Божий. Ну, просто багато хто чує голос Божий, що треба в Америку їхати, багато хто чує голос Божий, що треба в Польщу їхати, в Германію. От є в мене такі знайомі, вони чують голос Божий, що в Україні нічого не буде. І думають, що це голос Божий. От. Як ви почули голос Божий? Що, що ви скажете про своє бачення, своє відкриття?
Добре, то я почну. Насправді, я був вже на цій молитві, записувались ми з благословенним святим пастором Іллею Петровичем, і я розповідав вже історію, але, може, постараюсь, якщо вдасться, розповісти її з дещо іншої сторони, для тих, хто вже дивився той випуск, щоб ви, може, почули щось нового.
Так. Так.
А, то так, ну, я все своє життя, наскільки пам'ятаю, з моменту, коли я вирішив посвятити його Ісусу Христу, хотів бути схожим на нього. Ось у нас е, в, в неділю в церкві Свята Трійця лунала проповідь, яка називалась «Християнин двадцять чотири на сім». І я так для себе зрозумів, це проповідь про сенс життя, тому що який сенс життя? Щоб ми слідували за Христом. Як за ним слідувати? Бути, старатися бути як можна більш схожим на нього, тобто бути християнином цілодобово, цілий тиждень. І я так от, відчуваючи ситуацію, в яку ми попали, в яку попала наша країна, просто не, не уявляю інакше нашу сім'ю, щоб після того, як ми от закінчили навчання в Польщі, а, призначили відповідальних на ті служіння, що ми там несли, щоб ми поїхали служити тут, ближче до того місця, яке я вірю, коли би Ісус Христос, він був в ті часи, я думаю, він був десь в Харкові. Можливо, в церкві Свята Трійця, тому що, побувавши тут вперше, я такий був захоплений цією церквою, думав, хоч може і так не можна казати, але я думаю, це найкраща або одна з найкращих церков в Україні, а це значить в цілому світі.
Слава Ісусу!
Тому дякую Господу за всіх служителів, що залишились тут, не виїхали.
Благослови Господь!
Я вірю, що вони отримають свої вінці, нагороди на небесах.
Амінь.
А, як Яна сприйняла те, що ми приїжджаємо, я відповісти за неї не можу, тому, Ян, якщо можеш, розкажи.
Е, так, я не скажу, що це було настільки легким рішенням, як може видатись, е, тому що ми там жили шість років в Польщі, там теж є церква, яку ми дуже любимо, служіння, люди. Але я думаю, коли Бог говорить в твоє серце, то ти не можеш не послухатись його. І, і насправді, дійсно, я згідна з Мартіном, що церква Свята Трійця е, така якась унікальна. От, напевно, справжня церква, яка би вона мала бути. І, можливо, таких багато, я не в багатьох була. Але, наприклад, ми перші, як приїжджали вже сюди, переїжджали, це було у п'ятницю, ми приїхали у Вільшани, там було служіння. І перебуваючи на цьому служінні, ну, дорога була так не сильно легка, і постійно ці думки, типу, а точно це варто, і страх такий, бо це ти вже якби і назад не повернешся, але ти ще не приїхав. І от перебуваючи на цьому служінні, в мене було таке відчуття, ніби я і нікуди не їхала, ніби це і церква Боже Світло, ніби це і церква Свята Трійця, от присутність Божа, і це дуже круто, що ми в цьому, в одному дусі, і це зцілює моє серце. І там десь мою тугу за, за Польщею, за Любліном і за тією церквою. Тому, тому да, я впевнена, що ем, ми на правильному шляху, я впевнена, що наше життя в Божих руках, і Він нас захистить і використає тут.
Амінь.
Тому що я завжди молюся, ми з Мартіном молимось, що Боже, ми твої руки, ми твої ноги, ми твій голос, ми твої очі, і веди нас. І я вірю, що, що Він веде. Ось.
Слава Богу. Ну, ми з свого боку, що стосується нас, місцевих, постараємося, щоб процес асиміляції, адаптації для вас тут, на новому місці, був якомога легший, щоб ви не відчували себе тут, як на чужині, нехай допоможе Господь. Я був на тому служінні в п'ятницю в Ольшанах, і загалом у нас люди стоять так з одного боку, і хто приїжджає служити з іншого, перед ними, щоб виступати, проповідувати, молитися. І я став там, де стоїть наша команда, дивлюся в натовп до людей, і дивлюся, там серед людей стоять Мартін і Ян. Я думаю, вау, це ж надо так. Уявіть собі, повна машина речей, вони їхали довгу дорогу, ще вони не доїхали до Харкова, щоб там відпочити, розложитися, там все. Вони вже приїхали в Ольшани послужити, побути там, звернутися до людей. І це дуже надихає. Коли я бачу такі приклади в молодих людях, Ну, це неймовірна підпитка для віри в майбутнє в Україні. Нехай допоможе Господь. І сьогодні, ну, можна почути різні версії стосовно майбутнього України, стосовно кінця війни. Мартин, ми тут, щоб молитися. У нас одна ціль – це перемога, це благословенна Україна, це пробуджена Україна, це навернені до Бога люди, що в вас, що в нас. Ми, в нас одна ціль наших молитв. Тому я прошу тебе, помолися, будь ласка, щоб якнайшвидше прийшла перемога, щоб Господь благословив Україну, щоб Господь благословив схід України, щоб Господь відновив все те зруйноване, допоміг. І нехай замість сльоз прийде радість на нашу землю. Добре?
Так, помолюся. Всемогутній Боже, ми, як ті діти, про яких читали, ми віримо в перемогу України, незважаючи на те, що кажуть багато людей, в що вони вірять, не, незважаючи на те, що, може, і об'єктивно Україна, вона слабкіша за Росію, хоча б численністю, але ми віримо, що Ти, Господь, можеш дарувати нам перемогу, Боже.
Боже Небесний, благослови. Да. Да, Ісус.
І хоч я пам'ятаю ці перші дні, місяці війни, коли теж всі люди з-поза України, вони не вірили, казали, що ось Київ буде за три дні захоплений, то ні, Господь, Ти показав, що Ти сильний робити чудеса, Господь.
О, Ісус. Ти не допустив, Господи. Да, Ісус.
І не тому, що ми молилися багато Тобі, постилися, а тому, що Ти милостивий для України.
Да, Ісус. Да, Ісус.
Ти маєш чудовий план для цього народу, щоб Господь, він колись засіяв, і сюди прийшло Царство Небесне, Боже. І просимо, щоб це сталося швидше, Господи, щоб були звільнені всі населені пункти України. Ми віримо, Господь, що Ти своєю сильною рукою можеш це робити, як ми багаторазово читали в книзі Святого Писання, Боже. Ми Тобі довіряємо і в Твої руки віддаємо Україну. А Ти нас, Господь, прошу, використовуй, тому що ми тут на землі, Господь, щоб виконувати Твою волю. Нехай наші вуха, вони будуть чуткі для Твого голосу, і наші серця будуть готові бути слухняними Тобі.
Да, Ісус.
Всемогутній Боже, в Твої руки довіряємо цей день во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Амінь. І давайте разом скажемо благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа, хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.